В продаж залітає така ось гарнітурка Jabra Talk сорок п'ять. Розпакував її одненько, щоб показати, як вона виглядає. Ціна дві тисячі шістсот гривень. Шикарна і дуже зручна гарнітурка. Зручно носити як з дужкою, так і без дужки. Ось така от гарнітурка. Перевірив звук. Гучність висока, шумодав шикарно працює. Заявлена робота в режимі розмови до шести годин. Ну, це на звичайний робочий день повинно вистачати. Так що, кого цікавить, пишіть в особисті. Читав відгуки. Дехто нарікає, що в них тихий звук, ну нічого подібного. Гучності в ній вистачає. Не знаю, це хіба якісь такі провокативні відгуки були. Гучність дуже хороша.